У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас, кажуть вам 17 літ, і ви усі ідете в світ. Нам сьогодні так цікаво на найстарших подивитись, надзвичайні вони всі, і красуні, і молодці.
А малі ж, як ми були, як у перший клас ішли, а тепер попідростали, просто тьоті й дяді стали.
От тепер вам буде класно, у житті все просто ясно, світить сонечко вгорі, ти гуляй хоч до зорі.
Вже не гризтимемо уроки, що не вивчені уроки, а за двійки мама і тато вже не будуть діставати. Ти попробуй їх достати, треба ще на стульчик стати. Та он якої висоти, деякі у них штани.
Більші два рази за тебе, хлопці витягують до неба, і з такої висоти видно їм усі світи.
Всі красиві, ясноокі, в плечах метр такі широкі, і тепер у тих хлоп'ят номер туфель 45.
Ось такий собі портрет, що й піджак немов намет. Ми примірили одного, скільки ж нас вмістилось в нього.
Може шість, а може сім, місця ж вистачило всім. Ось які ці хлопчаки, українські козаки.
А дівчата, мов з роси небувалої краси, розійдуться між людьми, більш не будуть вже дітьми.
Шановний 11-й, ви наш найкращий клас. Зізнаємося відверто, ми що любимо ми вас. Тож ми шлемо всім вітання і найкраще побажання. Будьте сильні і сміливі та, звичайно, всі щасливі.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті, про ліцей наш пам'ятати, де б не були в майбутті.
Хай вас щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже. Тут слів уже доволі, ми лишаємося в ліцеї, обіцяємо завзято, без вас приклад буде брати.